Отже, розпочинається відеозйомка. Я Василенко Ксенія Вікторівна, знаходжусь за адресою проспект Перемоги 109, це Святошинське управління поліції, де, як засвідчено в листі, який отримав мій представник Василенко Віктор Олександрович, від 2.02.16 року за вхідним номером ЄРДР було відкрите кримінальне провадження. Я сьогодні прийшла, оскільки вже минуло рівно півроку відтоді, як це кримінальне провадження відкрите. Хочу дізнатись, що ж з ним врешті-решт робиться, хто ним займається, в якому стані перебувають матеріали справи і з ними ознайомитися. Відеозйомка ведеться і вестиметься надалі, як це мені дозволено статтею 34 Конституції України, а також за станом мого фізичного здоров'я, це вади із зором. У мене дуже низький процент зору, тому кожну свою дію для подальшого осмислення і наміру робити подальші дії я маю фіксувати для того, щоб воно в мене зберігалося і я потім мала змогу повертатись до них. Зараз я із своїм представником, він же мій батько, заходимо до центрального входу Святошинського управління поліції. Прошу вас, Вікторе Олександровичу, ходімо зі мною. Ви мене слухаєте?
Звертайся.
Я фактично не бачу, розумієте? Тому якось зі мною...
Якщо стосовно заяви, то що
10 10 8 8.
Ні, у мене не стосовно заяви. Отже, мій представник Василенко Віктор Олександрович, він же мій батько, отримав листа ще у лютому місяці, в якому зазначено, що 3 лютого було відкрите кримінальне провадження за моєю заявою з присвоєним номером ЄРДР.
Не знаю.
Дуже довго я відшукувала, хто ним займається. Вчора, врешті-решт, повідомили, що в 317-му кабінеті слідчий Бреус Євген Вікторович. Ось я прийшла, півроку промайнуло, мене ніхто не чіпав, довелося прийти самотужки, ознайомитись з матеріалами, побалакати із слідчим і врешті-решт дізнатися, коли ж воно дійде черга до мене.
А яка фамілія?
Василенко.
7 7019. Третий кабинет. А, 301. А на каком этаже?
Ще раз, будь ласка, фамілія.
Василенко.
Василенко. Василенко.
Алло, алло. Ну, это винограды. Винограды это. Алло. Василенко, хорошо, вы есть на месте? Документи при собі є?
Що?
Документи при собі є? Запис.
Так, є. І я буду із своїм представником Василенко Віктором Олександрович, тому що я не бачу, я сліпа.
Ось моя довіреність.
Добре, хорошо. По поводу видеосъемки.
А?
Згідно Конституції України, 34 стаття мені не забороняє, до того ж вади зору кожен свій крок маю фіксувати для подальшого осмислення.
Хто слідчий дійсно по провадженню?
Вчора мені сказали, я телефонувала в 301, так, мене перенаправили в 317, сказали, що там телефону нема.
301 кабінет. Зайдіть туди, запитайте. Заходьте до мене.
А?
Заходьте до мене, зараз подивимося.
Проходжу. Добре.
Запишіть людину.
Так, Василенко.
Запишу.
Адреса у вас та ж?
Ні.
Київська область, місто Кагарлик,
Справа в тому, що я буду з ним, я фактично сліпа.
вулиця Довжик, 17.
Скажіть, ну без відеокамери, тільки в кабінет я не дозволяю. Відеокамеру. У мене кримінальні провадження, у мене
17.
Хорошо,
речові докази. Людина проводить слідчі дії.
Будете виходити, розпишетеся, що ви вийшли.
Да, обов'язково.
Це ваше прохання особисте, правильно?
Ні, все правильно, ми там виключимо.
Добре.
У мене в кабінеті знаходяться, я вам ще раз повторюю, кримінальні провадження і слідчий ще один проводить слідчі дії.
Я 100%.
Добре.
Тут слідчий прав.
Мені дуже цікаво, що за півроку зі мною ніхто не зв'язався, всі чекають, мабуть, коли здохну.
Тихо, тихо, тихо. Не возмущайся.
Ні, але ж так воно і є.
Є вищестоящі органи, які ви можете подати скаргу.
Да я знаю, що це все покривається, приховується.
Це ваша суб'єктивна думка.
Звичайно. Віктор Олександрович, ви мене трошки, може, будете підтримувати, тому що я якось можу впасти, вбитися.
Так берись. Берись. Значить, задача знайомитися з матеріалом.
Проходити в 317 кабінет. Вимикай все. Віктор Олександрович.
Ми законослухняні.
317.
Да. І мені говоріть, де тут, хто тут що стерчить, щоб я ж калікою не стала.
Ну, якщо вас не можуть привезти, давайте я вас приведу. Давайте мені руку.
Ні, я дотримуюсь свого представника.
Давай, давай, давай. Давай, давай, осторожно, тут сейфи. Ось тут стіл обережно. І 9 точно тут загромаджений. Так, де це тут?
Спасибо, господин президент.